Тільки зараз дізнаємося ми правду про боротьбу українців проти фашизму в лавах повстанської армії. У підпіллі не було справжніх імен, її називали Надя. І лише через шістдесят років стало відоме ім'я безстрашного бійця на фото. Мати та двоє братів Галини Кузьменко померли від голоду, а батько був репресований. Дівчинку врятували родичі з Донбасу. Коли в Донецьк прийшли фашисти, Галина вступила в антинімецьке підпілля ОУН та стала кулеметницею. Пліч-опліч з побратимами, не шкодуючи себе, билася вона за визволення рідної землі від загарбників. У сорок шостому році її, хвору на тиф, було заарештовано ен ка ве ес. Радянський суд відправив Галину на десять років у воркутинські табори. Але вона не здалася та не зрадила побратимів з УПА. Галина Кузьменко, Надя, скільки б не минуло часу, ми будемо зберігати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаємо, перемагаємо.